Я би розділив цей візит на два етапи. Перший – це підписання побратимської угоди, договору співпраці між містом Герой Ірпінь і Лачин. Лачин – це місто в Карабахі, яке звільнили, і воно вже перейшло під контроль Азербайджану. Вони цим дуже пишаються. Ми підписали договір співпраці партнерських побратимських відносин між напрямками культури, нашими художниками, співпрацю між нашими містами. Наших дітей вони зможуть брати на оздоровлення. В них дуже потужно працює служба по розмінуванню. Це державна агенція, і вони запропонували наших українських спеціалістів до себе на навчання. Плюс це, можливо, буде і допомога в обладнанні після цього навчання, і вони так само будуть цим допомагати. Вже ми сконтактували директорів нашої школи і їхньої школи в Лачині. Вони передали подарунок для нашого ліцею «Лінгвіст», і я вже передав Валентині Сергіївні. Ми попросили надати фахівців з іноземної мови, і їхні вчителі будуть приїжджати до нас. Зараз ми напрацьовуємо ще додаткові проекти. Другий етап – це етап один, я вважаю, з найголовніших. Йшлась мова про чотири об'єкти по відбудові. Це Центральний будинок культури, це наша дитяча юнацька спортивна школа, це новий арт-центр і на Гостомельському шосе три багатоповерховий будинок. На офіційному рівні було підтверджено, що вони будуть відбудовувати ці будинки. Зустріч була в Офісі президента на вищому рівні. Був на цій зустрічі присутній і посол України в Азербайджані Юрій Гусєв. Я, до речі, хочу подякувати за ту потужну допомогу нашого українського посольства і посольства Азербайджану в Україні, щоб ці проекти були впроваджені. Є домовленість зі стороною Азербайджану, що в наступному році тридцять дітей поїдуть на відпочинок, на оздоровлення до Баку. Посольство максимально в цьому сприяє. Посол Юрій Гусєв запропонував зробити в нашій лікарні дитячій такий невеликий клас для навчання. Коли діти там тиждень, два, три лежать в лікарні, вони втрачають знання. Є меценатські кошти на це. І зараз ми роздивляємося таку можливість, щоб діти не зупиняли навчання.